Христос рождається, дорогі сестри і брати. Я називаюся отець Юрій Щурко і щиро запрошую вас до роздумів над Божим Словом. Сьогодні хочу, щоб ми разом прочитали 44-й псалом, псалом плачу, написаний в формі строфи, який приписують синам Кораха, написаний в такій формі мистецького маскілу, і трохи над ним разом роздумуємо. Отже, заголовок вказує, що є тут має вказівку для провідника хору. Це є псалом синів Кораха, маскіл. Від самого початку автори, бо зазначено, що це є сини Кораха, говорять нам про величні Божі діяння в минулому. Боже, на наші вуха ми чули, наші батьки нам розповіли про діло, що учинив єси за днів їхніх днів давніх. І далі йде такий анамнезис, таке пригадування про те, як Бог провадив війни на стороні Ізраїля. Ти власною рукою вигнав народи, а їх насадив, порозбивав народи, а їх поширив. Бо не мечем своїм вони зайняли землю, і не рамено їхнє дало їм перемогу, а твоя десниця і твоє рамено, і світло обличчя Твого, бо ти їх уподобав. Ти, царю мій, мій Боже, Яковові вирішував перемоги. Тобою ми відбили наших супостатів, ім'ям Твоїм ми розтоптали тих, що на нас повстали. Я бо не покладався на лука мого, і не спас мене меч мій. Але Ти врятував нас від наших ворогів і засоромив ненависників наших. В єврейському тексті тут є музична пауза, і після того тон змінюється, і автори говорять про те, що тепер вони переможені ворогами. Богом ми день у день хвалились, і Твоє ім'я ми завжди прославляли. Тепер же Ти нас відкинув і засоромив, і не виходиш із нашими військами. Ти завернув нас до втечі перед ворогом нашим, і наші ненависники нас пограбували. Ти віддав нас, мов овець на заріз, між народи нас розвіяв. Спродав єси народ твій за безцінь і не мав великого заробітку їх спродавши. Віддав на посміховище нас сусідам нашим, на погорду й наругу тим, що навкруги нас. Учинив єси нас поговором між людьми, народи над нами хитають головою. Увесь час передо мною моя ганьба, і сором мені обличчя вкриває. Від голосу ганьбителя і злоріки, від ворога і супостата. Усе це на нас нагрянуло, хоч ми тебе й не забули, і не спроневірилися союзові Твоєму.
І, очевидно, тут автори задають собі питання, чи Бог карає вірних? І не відвернулося серце наше, і не зійшли з твоєї стежки стопи наші, коли ти розтер нас на місці шакалів і вкрив нас тінню смерти. Коли б ми забули ім'я нашого Бога і простягали руки наші до чужого Бога, то чи Бог про це не дізнався б? Та ж Він знає таємниці серця. Та ж через тебе нас убивають повсякчасно і як овець, що на заріз нас уважають. І, очевидно, в останніх чотирьох віршах ми чуємо таке велике болюче запитання і заклик до Господа втрутитися. Чи Господь забув нас? Устань, Господи! Устань, чому спиш, Господи? Прокинься, не відкидай навіки. Чому обличчя Твоє ховаєш, забуваєш наше горе і гніт наш? Душа бо наша в поросі простерта, до землі прилип живіт наш. Устань нам на допомогу і визволь нас Твого милосердя ради. Отже, цей псалом, 44-й, належить за жанром до псалмів плачу, і він, як я вже сказав, написаний у формі строфи. У заголовку читаємо про вказівку для левіта, який відповідав за музику у храмі, якого названо провідником хору, а також про це, що це маскіл синів Кораха. Про синів Корах я трохи сказав, коментуючи попередній псалом. А пригадую також, що маскіл, і цей термін зустрічається також в 47-му псалмі, 8-му вірші і в інших псалмах, є дієприкметником від дієслова, яке означає бути мудрим, розсудливим. В інших місцях, як у книзі Кронях, тут є, скажімо, таке означення, як бути придатним, здатним. І дехто з дослідників вбачає в заголовку вказівку на те, що цей псалом написаний для навчання, або ж написаний з особливою майстерністю і створений для медитації. Псалом розпочинається з пригадування автора про те, що завоювання Ханаану, яку цю територію ми знаємо як обіцяна земля, і це мало місце під проводом Ісуса Навина, відбулося не завдяки силі зброї, а завдяки божественній допомозі. Тому тепер у дуже скрутній ситуації він закликає свій народ покладатися на Бога, а не на власні луки чи мечі. А найважливішим у цьому псалмі є те, що все це він говорить, незважаючи на недавню поразку народу, яка супроводжувалася безпрецедентним насильством. В кінці псалом завершує ревне моління до Господа про допомогу. Сьогодні складно сказати, яка саме подія з історії спасіння послужила підставою написання для такого драматичного псалма, Тому різні дослідники пов'язували цей текст з різними подіями та датами, коли Ізраїль переживав ту чи іншу поразку або кризу у своїй історії. Одні вбачали тут події періоду монархії, наприклад, коли Санхериб вторгся в Юдею, про що читаємо у другій книзі царів з 18 по 19 главу, або ж смерть праведного царя Йосії, якого вбив фараон Нехо, про що читаємо в другій книзі царів 23 главі. Ще інші казали, що тут описаний похід царя Давида проти Амонів та Араміїв, про що читаємо у 10 главі другої книги Самуїла. Можливо, це сталося за правління Єзекії. Може, йдеться про переслідування в часі перського правління, або ж, як часто про це говорять, йдеться про визвольну боротьбу Ізраїля і, зокрема, боротьбу за власну ідентичність в часі язичницької реакції в той період, який ми називаємо добою Макавеїв. Творці Єрусалимської Біблії вважають, що цей псалом, який протиставляє минулим перемогам теперішнє приниження, так само як псалом 74, 79 та 80, може розповідати про одну з найбільших трагедій в історії старозавітнього Ізраїля, тобто зруйнування Єрусалиму у 587 році Навуходоносором, а вірші 18 і 23 були додані пізніше, щоб пристосувати псалом до переслідувань у добу Макавеїв. Псалом 44, як я вже сказав, містить у собі опис великого болю народу Ізраїля з приводу військової поразки. Тон псалма загалом надзвичайно гіркий. Псалмопівець підкреслює відданість народу Богові і звинувачує самого Бога у поразці народу. Тут дуже чітко помітна думка, що ніщо в цьому світі не відбувається без Божої волі, чи, як би ми сьогодні висловилися точніше, в таких випадках без Божого допусту. На думку богонатхненного автора псалма, дії Бога були несправедливими, і тому він не може зрозуміти, чому Бог покинув свій народ. Загалом мова псалма є дуже відверта, сповнена болю і навіть образ. І з цієї причини деякі дослідники вважають, що саме через такий певною мірою зухвалий, щоб не сказати богохульний тон молитви та брак належного смирення у спілкуванні з Богом, особливо ми це бачимо в 10, 13 віршах, з 10 по 13 вірш, цей псалом не використовували в синагогальному богослужінні старозавітнього Ізраїля. Переживаючи біль, псалмопівець усе ж тягнеться до Бога. Він пам'ятає силу Божої десниці та Божого рамена, як ми читаємо в 4 вірші. Боже рамено, єврейською зероа, є символом його сили в покаранні, а також і в спасінні. Згідно з давньоєврейським уявленням, права рука, єврейською ямін, тобто десниця, символізує руку особливого благословення. Вона також є метафорою Божого захисту і його могутніх спасенних діянь, або ж навіть творіння світу.
Очевидно, що пам'ять про світло Божого обличчя в цьому ж четвертому вірші спонукає автора обговорити свій біль з Богом. Давнє єврейське поняття, яке тут вжите, пане, може означати і голову, і обличчя, і так, і на якісь періоди часу, але найчастіше перекладається як обличчя і використовується в цьому контексті та в інших місцях Старого Завіту для опису як Божого обличчя, так і Божої присутності. Наприклад, в книзі «Буття» читаємо, що Адам і Єва ховалися від присутності Бога в Едемському саду. Натомість Господь говорив з Мойсеєм віч-на-віч у книзі Виходу. У псалмах присутність Господа супроводжується радістю, праведні бачать його обличчя, а нечестиві караються, бо засуджуються ним. 139-й псалом, до речі, 7 по 12 вірш, містить такий дуже масштабний опис Божої присутності. Проте тепер, каже псалмопівець, Господь віддав нас, мов овець на заріз, і між народи нас розсіяв, читаємо у 12 вірші. Давньо єврейське поняття «зара», яке тут використовує автор, буквально означає розсіювати або просіювати, але в біблійному контексті часто описує розсіяння народу як божественне покарання. Перша загроза такого вигнання з'являється в Писанні вже в книзі Левіт, 26 главі, де розсіяння Ізраїлю подається як неминучий наслідок у випадку, коли народ не буде дотримуватися завіту з Богом. І природньо, що пророк Єзекіїл, який проповідує в часі вигнання Ізраїлю у Вавилоні, вживає цей термін найчастіше, часто з паралельно синонімом «пуц», підкреслюючи образ Божого розпорошення як кари. За межами книги Єзекіїла слово трапляється рідше, зокрема в псалмах або книгах пророків Єремії, Захарії, а також пророцтві Ахії про розсіяння ідолопоклонство в першій книзі царів, 14 главі, 15 вірші. Таким чином, зара стає ключовою лексемою для описання вигнання як суворого божественного осудження Ізраїлю за його гріхи. Однак псалмопівець не опускає рук і, хоч його дуже болить, не падає у розпуку. Подібно як праведний Йов, він закликає Бога не ховати свого обличчя і благає у 27-му завершальному вірші: «Устань на допомогу і визволь нас Твого милосердя ради». Він просить визволення, щоб пережити досвід Божої вірної любові. Саме таким є дослівний переклад єврейського поняття «хесед», яке Хоменко перекладає як милосердя, але тут йдеться про завітну вірну любов.
Давнє єврейське дієслово «пада», яке означає викупляти, визволяти або викуп з рабства, є дуже важливе тут, тому що основне значення слова – це є викуповувати з рабства, і воно вживається в таких дуже важливих богословських контекстах, наприклад, для викупу первороджених дітей чи тварин, присвячених Богові в книзі Виходу чи Левіт. В псалмах часто зустрічається як опис божественного визволення від небезпеки, гніву та смерті. Псалмопівці часто переконані, коли взивають до Бога: «Ти викупиш мене». Також це дієслово, як вже не важко здогадатися, використовується дуже часто в книзі Виходу, коли Бог викупляє свій народ з єгипетського рабства, ціною викупу були первороджені єгиптяни. Таким чином, слово «пада» передає глибоку богословську ідею про божественне втручання для визволення його народу з рабства через акт спасенного викупу. Цей текст навчає нас, як переживати втрати, поразки і болючі досвіди. Святий Павло цитує грецьку версію цього 23-го вірша, тобто в перекладі Септуагінти, який звучить як «Та ж через тебе нас убивають повсякчасно, як овець, що на заріз нас уважають». Властиво він цитує це в посланні до римлян, 8 главі, 36 вірші, і застосовує його в контексті розповіді про те, що що би людина не переживала, який би болючий досвід вона не мала, каже, це не може відлучити її від Божої любові. Павло твердо переконаний, що жодні страждання не мають відокремити вірних від непереможної любові Христа. Навпаки, випробування, через які проходять віруючі, преображують їх за прикладом самого Христа, який спас увесь світ і викупив нас від прокляття, жертовно прийнявши на себе самого прокляття гріха і смерті всього людства. Хай цей псалом, тоді, коли ми переживаємо якесь розчарування, страх, відчай і досвідчуємо якісь поразки в житті, буде нашим покріпленням, щоб через нього ми віднаходили надію в Господі і пам'ятали, що Він ставить останню крапку і дає перемогу. Молімося псалми одні за одних, за наших відважних захисниць, захисників. Хай Господь усіх береже і нашими молитвами дарує Україні справедливий мир. Христос рождається!